Це перша партія і, відповідно, будуть ще. Це просто щоденна робота з нашими волонтерськими там організаціями, з нашими партнерами. Біля сорока автомобілів поїдуть до всіх сил оборони Харківщини. Це і військові частини, і Національна гвардія. Ми продовжуємо працювати в цьому напрямку для того, щоб підвищити матеріально-технічну базу наших військових.
Сьогодні передається двадцять одна машина для наших захисників. Це було все реалізовано завдяки нашим друзям з Республіки Литва. І дуже-дуже їм за це дякуємо. А також благодійний фонд «Кола» і народний депутат України Марія Мезенцева. Ну і, звичайно, під організацією і допомогою нашої Харківської обласної військової адміністрації.